Кількість населення України в минулому збільшувалася за рахунок природного приросту, тобто перевищення рівня народжуваності над рівнем смертності. До Другої світової війни в Україні був досить високий рівень народжуваності – 27 осіб на тисячу жителів, або, як ще кажуть, 27 проміле. Після війни він знизився. Водночас смертність населення зросла з 7,7 осіб на тисячу жителів у 1965 році до 15,8 у 1991 році. Смертність в Україні вперше перевищила народжуваність, хоча населення збільшувалося за рахунок міграції й досягло 53 мільйонів у 1993 році. Протягом кількох останніх років народжуваність трохи підвищилася. Кількість населення змінюється завдяки його механічному і природному руху. Природний рух населення – це зміна кількості та складу населення в результаті народжуваності і смертності, без урахування його переміщення. Народжуваність – це кількість народжених за певний період з розрахунку на тисячу чоловік населення. Смертність – це кількість померлих за певний період з розрахунку на тисячу чоловік населення. На кількість населення і його віковий склад впливає середня тривалість життя людей. В Україні вона становить 68 років. Жінки живуть у середньому 74, а чоловіки – 62 роки. Населення України старіє. Середній вік українця – 39 років, чоловіків – 36 років, жінок – 42 роки. Населення віком від 0 до 14 років складає 14%, 15-64 роки – 70%, 65 років і більше – 16%. Для порівняння, в 1990 році частина населення у віці від 0 до 14 років складала 21%, 15-64 роки – 67%, 65 років і більше – 12%.
В Україні впродовж багатьох років співвідношення кількості чоловіків і жінок, тобто статева структура населення, є сталим і становить відповідно 46 і 54%. Така диспропорція є несприятливою для соціального розвитку української спільноти. Значна кількість одиноких людей, неповні сім'ї, еміграція жіночого населення тощо. Хлопчиків народжується завжди більше, але починаючи з вікової групи 25-29 років, кількість жінок переважає. Смертність серед чоловіків значно перевищує смертність серед жінок. Особливо це виявляється в працездатному віці. Понад 40% чоловіків помирає у віці до 60 років.